Вітаю вас, друзі! Зараз у нас тренувальне заняття. Розглянемо з вами показникові нерівності. Ось план нашого заняття, оці чотири показникові нерівності. Як завжди, я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати розв'язати першу нерівність самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, сподіваюсь, що ви розв'язали першу нерівність і давайте перевіримо. Отже, перша нерівність три у степені х плюс два відняти чотири множити на три в степені х менше від сорока п'яти. Для перетворення цих нерівностей ми з вами використаємо ті самі прийоми, які використовували при розв'язуванні показникових рівнянь. Отже, ми намагатимемося подати ліву і праву частину у вигляді степенів з одною і тою ж основою. Ну, видно, що тут два показникові вирази з основою три. Очевидно, що нам треба буде все звести до степенів з основою три. Отже, перший вираз це буде три у степені х множити на три у другому степені. Відняти. Ми тут використали формулу, я нагадаю вам. Це у нас а в степені m множити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Тобто маємо вираз три в степені х плюс два. Записуємо цей вираз у вигляді добутку три в степені m в степені х множити на три в степені два. Відняти чотири, коефіцієнт переписуємо на три в степені х менше від сорока п'яти. Тобто в даному, на даному кроці ми з вами тільки перетворили ось цей доданок. Тепер три в степені х в лівій частині виносимо за дужки. Одержимо три в степені х в дужках три в другому степені це дев'ять, відняти чотири менше від сорока п'яти. Виконаємо дію в дужках три в степені х множити дев'ять мінус чотири – п'ять, менше від сорока п'яти. Розділимо цю нерівність на п'ятірку. В лівій частині залишиться три в степені х менше сорок п'ять розділити на п'ять – дев'ять.
дев'ять подамо у вигляді степеня з основою три. Одержимо три в степені х менше від три у другому степені. Оскільки а, основа, дорівнює три більше від одиниці, то, переходячи до порівняння показників, знак нерівності залишається без змін. Далі одержимо таку нерівність х менше від двох. Звідси можна записати відповідь х належить від мінус нескінченності до двійки. Кругла дужка, оскільки тут строга нерівність. Ставте відео на паузу, спробуйте розв'язати другу нерівність. Перевіримо другу нерівність. Отже, маємо одна друга у степені х мінус два відняти одна друга у степені х менше або дорівнює від трьох. Запишемо оцей показниковий вираз у вигляді добутку. Одержимо одна друга у степені х множити на одну другу у степені мінус два. Тобто ми використали з вами ось оцю властивість. Відняти одна друга у степені х переписуємо менше або дорівнює від трьох. Одну другу в степені х виносимо за дужки. Як бачите, ми робимо всі ті перетворення в тій же самій послідовності, що і в попередньому прикладі. Одна друга у степені мінус два – це два у другому степені. Ми використовуємо властивість а на b в степені мінус p дорівнює b на а в степені p. один і два чисельник і знаменник поміняли місцями, ось тут у цьому виразі. Одержали два і показник у другому степені. Тобто знак показника змінили на протилежний. Відняти одну другу в степені х винесли, залишився множник один. Менше або дорівнює від трьох. Виконуємо дію в дужках. два в другому це чотири, відняти один – три. Одержимо одна друга у степені х множити на три менше або дорівнює від трьох. Ділимо цю нерівність на три. Одержимо одна друга в степені х Менше або дорівнює від одиниці. Одиницю запишемо як одну другу у нульовому степені. одна друга в степені х менше або дорівнює одна друга у нульовому степені. Основа степені в лівій правій частині одна й та ж сама і дорівнює одній другій. А це число менше за одиницю. Це означає, що при переході до порівняння показників знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Залишилося записати відповідь від нуля до плюс нескінченності. Якщо в процесі розв'язання у вас виникають е, запитання, як розв'язуються отакі нерівності, ось така як це, чи така як ось оця, то ви можете просто е, розглян-, переглянути відповідні відеоуроки. Посилання на ці уроки ви знайдете під цим відео в описі до нього в розділі «Пов'язані теми». Третє завдання ви могли розв'язати за зразком перших двох. А тепер перевіримо. п'ять у степені х залишається без змін. Додати ось цей степінь, цей показниковий вираз ми запишемо у вигляді добутку п'ять в степені х на п'ять у мінус першому степені. Відняти п'ять в степені х мінус два запишеться як добуток п'ять в степені х на п'ять у степені мінус два. Більше сто сорок п'ять. Переписуємо праву частину без змін. Винесемо за дужки спільний множник п'ять у степені х. У дужках залишиться від першого доданку одиниця плюс від другого п'ять у мінус першому степені і від третього п'ять у мінус другому степені більше сто сорок п'ять. Виконуємо дію в дужках. п'ять в степені х множити один плюс п'ять у мінус першому, мінус прогавили тут, п'ять у мінус першому це одна п'ята. п'ять у мінус другому це одиниця ділити на п'ять у другому, тобто одна двадцять п'ята. Більше сто сорок п'ять. Зводимо до спільного знаменника вираз у дужках. Це буде двадцять п'ять. Додатковий множник першого дробу двадцять п'ять, другого дробу двадцять п'ять ділити на п'ять – п'ять і третього дробу одиниця. Одержимо п'ять в степені х множити знаменнику двадцять п'ять, чисельнику двадцять п'ять на один – двадцять п'ять, додати п'ять на один – п'ять і відняти один на один – одиниця. Більше від сто сорок п'ять.
Продовжуємо. п'ять в степені х переписуємо, множити двадцять п'ять додати п'ять – тридцять, відняти один – двадцять дев'ять. двадцять дев'ять двадцять п'ятих більше сто сорок п'ять. Множимо цю нерівність на двадцять п'ять двадцять дев'ятих. Одержимо в лівій частині п'ять в степені х більше сто сорок п'ять множити на двадцять п'ять двадцять дев'ятих. Ось тут перемножимо сто сорок п'ять перших множити на двадцять п'ять двадцять дев'ятих. Скорочуємо на двадцять дев'ять п'ять, один. п'ять множити на двадцять п'ять – сто двадцять п'ять. Це п'ять у третьому степені. Отже, права частина п'ять у третьому степені. Звідси визначаємо, що а дорівнює п'ять, основа показникового виразу, більша від одиниці, тому е, при переході до порівняння показників одержимо х більше від трьох. Відповідь х належить від трьох до плюс нескінченності. І залишилась четверта нерівність. Спочатку, як завжди, самостійно намагайтесь, а тоді перевіряємо. Отже, четверта. дві третіх у степені х плюс дві третіх у степені х мінус один менше від одної цілої дві третіх. Спочатку розпишемо оцей доданок як добуток, тоді дві третіх степені х винесемо за дужки. Отже, дві третіх степені х плюс дві третіх степені х, тобто в цьому степені множити на дві третіх у мінус першому степені менше. Цей вираз перетворимо в неправильний дріб. один множити на три – три, плюс два – п'ять. п'ять третіх. дві третіх степені х виносимо за дужки. В дужках залишається один додати дві третіх у мінус першому степені. Це три других. Ми використовуємо властивість А на Б в степені мінус P дорівнює Б на А в степені P.
Отже, записуємо три других менше від п'ять третіх. Виконуємо дію в дужках. Спільний знаменник два, додатковий множник два, тут одиниця. Одержимо дві третіх в степені х переписуємо, множити на дріб. Ос, е, знаменник буде двійка, два на один – два, плюс один на три – три. Менше від п'ять третіх. п'ять третіх. дві третіх в степені х. Виконуємо дію чисельнику два плюс три – п'ять, других менше п'ять третіх. Множимо на дріб обернений до цього на дві п'ятих. п'ять третіх множити на дві п'ятих, п'ятірки скоротяться, залишається дві третіх. Переписується наша нерівність в такому вигляді. дві третіх степені х, оцей п'ять других множити на дві п'ятих одиниця зникають, менше від двох третіх. Тобто від двох третіх у першому степені. Оскільки А, основа цього показникового виразу, дорівнює дві третіх, і це число менше від одиниці, то при переході до порівняння показників знак нерівності змінюємо. І залишилося записати відповідь. Х належить від одиниці до плюс нескінченності. Ось такі чотири нерівності. Це були нерівності достатнього рівня, але вони, як бачите, досить таки нескладні. Сподіваюсь, що повторивши чотири рази порядок розв'язання, ви його засвоїли. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.